Сьогодні був об'їзд транспортом громадським. Яка була мета, чи ви задоволені? Чи мета виконана?
Ну, ми будемо і далі продовжувати, не тільки в ранішній час, я думаю, що і в вечірній зробимо після 9 вечора. Мета цих об'їздів все-таки побачити, як насправді функціонує сьогодні наша транспортна мережа, які є проблеми, що треба зробити додатково. Ми перевірили ряд маршруток і бачимо, що є достатньо роботи, достатньо є проблем і нарікань. Але мусимо рухатись далі, мусимо заводити великогабаритний транспорт, мусимо десь враховувати ті думки, які є громади міста Івано-Франківська, ну і зробити його краще, це пересування. Також маємо все зробити, щоб все-таки якось розгрузити центральну частину міста від транспорту. Тому десь сьогодні ми разом вивчали роботу нашого громадського транспорту, дивилися якісь певні моменти. Були в мікрорайоні БАМ, були на вулиці Коновальця, були в центральній частині міста. Тобто будемо намагатися всі частини міста десь вивчати. Попередньо ми добиралися з мікрорайону Каскад до центру попереднього разу. Наступний, напевно, інші будуть мікрорайони. Пасічна і район вулиці Набережної.
Планується і ранкові, і вечірні об'їзди.
Плануються ранкові і вечірні для того, щоб бачити ситуацію, чи можна зранку доїхати, чи можна ввечері.
А проблема денного перегрузки денного транспорту існує та проблема?
Ну, те існує, теж вивчимо, але ну, для нас цікаво, чи на цьому етапі чи графіки дотримуються, чи маршрути вчасно виходять і чи вони функціонують.
Дякую.